Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі "Сир назавжди". І сьогодні у нас велика дегустація вершкового масла, придбаного в мережах міста Київ столичних під торговими марками мереж. Це перша з дегустацій подібного плану. У нас вже прийшли зразки на сири напівтверді, гауда голландський під торговими марками мереж. І прийшло два набори продуктів, а саме масло вершкове і сир напівтвердий, брендовані. Тобто, я сподіваюся, наступного вівторка ви побачите перший, я ще не вирішив, чи масло, чи сир, перший рейтинг з закритою дегустацією чи вершкового масла, чи сиру напівтвердого України. Перший в 2024 році. Оскільки наш технолог тільки вчора ввечері повернувся з відрядження, то сьогодні все галопом по Європам. Я покажу вам саму дегустацію. Буквально кілька хвилин теорії, що таке торгові марки мережі, чого від них очікувати. І в кінці короткі висновки. А в п'ятницю у відео для підписників ми з вами будемо вже розбиратися, які бувають торгові марки мереж для багатих, для бідних, для середнього класу, як у Ашана, да, там пташка зелена, червона, золота, чи як у АТБ, там, не знаю, своя лінія, чи розумний вибір, чи не дуже розумний, ну і так далі. Делюкс. Про це ми будемо говорити в п'ятницю, а сьогодні тільки дегустація з професійним технологом. Короткі висновки. А, і ще, мало не забув. Значить, підписники, вони завжди цінуються вище. Я їх дуже люблю, у мене найкращі. І в п'ятницю ви отримаєте можливість проголосувати і вибрати ті один, можливо, навіть два зразки масла з сьогоднішньої дегустації, які я передам на дослідження хроматографічне в європейську лабораторію. Так само, як було з пірятинським сиром. Це те, що стосується хроматографічного аналізу, дорогого і, на жаль, єдиного арбітражного з точністю до 1%. Тому що ви бачили на каналі відео, де я розказував про інші теж наукові методи визначення додавання немолочних жирів у продукти, у масло, у сир. Звертаю тільки вашу увагу, що точність у цих інших методів, вона в межах 15-20% похибка вимірювання, а це вже та межа, за якою нормальний дегустатор, такий як ми з Лесією Юріївною, що 30 років підряд дегустує то масло, то жир рослинний, то спред посередині, він уже це може визначити. Ми будемо з вами на каналі регулярно повертатись до теми брендів мереж, торгових марок мереж, але сьогодні дуже коротко, навіщо взагалі торговим мережам власні торгові марки? Перше, для того, щоб сконцентрувати обсяги продажу, щоб за рахунок збільшення обсягів продажу конкретної торгової марки, власної в даному випадку, отримати найнижчу ціну від виробника Тому що чим більше виробник може продати одному клієнту, тим нижчу ціну він ставить. Тут все сходиться. І таким чином забезпечити найнижчу ціну і для споживача. Слід зазначити, що дана концентрація і аналіз менеджменту мережі, маркетингу дозволяє в деяких випадках навіть придбати того виробника, який дає, скажімо, великі обсяги продукції, на якому мережа може заробити, або навіть побудувати аналогічне виробництво, яке дозволить заробляти, власне, самій мережі. Із відомих прикладів наведу вам мережу Сільпо, групу Фозі, яка має власний Ніжинський консервний завод. В Америці я відвідував ще у 2002 році мережу ресторанів Cracker Barrel, яка мала виробництво пончиків, якими частували людей в черзі, і виробництво медової гірчиці, яка масово використовувалась в їх мережі ресторанів. Таких прикладів насправді безліч. Треба пам'ятати, що будь-який бізнес створюється, аби бути проданим, тому мережі уважно слідкують за такими можливостями і на черговому витку розвитку вони розглядають дійсно можливість купівлі навіть об'єктів виробництва. Крім того, треба розуміти, що більшість товарів, які продаються під торговими марками, особливо бренди реальні, вони мають в своїй вартості ту саму частинку, яка відповідає вартості самого бренду. Тобто, якщо ви купуєте крем-сир Філадельфія, ви доплачуєте за те, що це саме Філадельфія, а не якийсь інший крем-сир. Все це теорія і стратегія. А на сьогодні на ринках, що розвиваються, яким є Україна, мова йде виключно про співвідношення ціна якості з акцентом на ціну, не на якість. Це є, з точки зору маркетинга, номер один кваліфікатор переможець в світі. Тому фактично, коли мережа до життя йдемо, оголошує тендер, вона в першу чергу дивиться на ціну. А вже в другу чергу вона пробує перевірити виробника. Зараз я вам показую вимоги Ашана. Зверніть увагу, там перевірка один раз на рік, два рази на рік. Якщо продукція виявилась неналежної якості, то відповідальна не мережа, а виробник. Крапка. На нього, власне, вішають всіх собак. Таким чином, і на сьогодні таких випадків мільйон в світі, в загальному випадку товар брендований, який продається в магазинах, в мережах, він все-таки має в середньому, узагальнення таке, так, деяку вищу якість, ніж товар, який продається під торговими марками мереж, що ми з вами спостерігаємо періодично на дегустаціях продуктів з інших країн. Все. А тепер, власне, до дегустації. Поїхали.
Леся, ти знов піймав тебе на вході. Люди люблять, коли бачать, що це вживу.
Екстра Остров'я.
Леся.
Можна навіть отак показати.
Угу.
Хоча це масло збоєчне, це
Ну це ж не безперервного збивання. Оце еталон, який Леся Юрівна сама зробила. Правильно, Леся Юрівна? Леся, смак, аромат.
чистий, але, як на мене, <clears throat> слабко виражена пастеризація.
Самокритично, Леся Юрівна. Дякую. Переходимо до іншого. Леся Юрівна, і так, перша мережа України АТБ. Беремо масло «Своя лінія». Значить, я розкажу потім окремо, де зроблено. ДЕГУСТАЦІЯ. Ну, треба зразу зауважити, що масло їхало в холодильнику, але в поїзді. Я його позавчора тільки зустрів. Леся, поклади на тарілочку.
Ну, це масло м'якіше, зовсім інша структура, видно. Це інший методика виробництва. Дуже легко розтає в роті. А перші три, навіть 5, напевно, секунд взагалі, тобто ніякого смаку, а в кінці вже йде і смак пастеризації, теж не сильний, але ну, ні, стороннього немає.
Стороннє відчуваєш? Це дуже добре, бо «Своя лінія» – це практично номер один торгова марка мережі номер один в Україні.
Хороше. Ваш зразок.
Ну от, пальцями, яйцями в солонку не лазить. Слухай, натуральне масло.
Да?
Молодці, АТБ.
Тільки, ви знаєте що?
Неочікувано навіть. Що?
Зараз уже скільки пройшло, може хвилина пройшла і відчуваю першіння в горлі.
Першіння в горлі є, так.
Угу.
Да. Але ж знаєш, і від несвіжого масла може бути першіння.
Може.
Масло делюкс. Зроблені в Німеччині.
Це масло вже плотніше.
Ну, подібне до польського, ні?
Ні, я би не сказала. Трошки воно
А, м'якше, м'якше.
еластичніше. Тобто це теж як будто зроблене не по взбиванні, а по...
Леся, давай смак, аромат, а потім по методу виробництва, на твій погляд.
<clears throat> Ну, якщо смак аромат, то таке, знаєте, невиражений смак, невиражений аромат, невиражена пастеризація, але чистий. Ну, він такий спокійний, спокійний. Масло, ну, я люблю, щоб гарні вершки, смак пастеризації.
Ну, солодковершкове масло в Європі, воно завжди не таке виражене, як українське.
Ну, вони ніколи не роблять такої високої пастеризації, як робимо ми.
100%.
Угу.
А що ти думаєш по методу виробництва?
Ну, воно дуже пластичне. Мені здається, що це все-таки більше наш, як метод перетворення високожирних вершків. В високому...
А це може бути масло перефасоване з моноліта?
Ну, судячи по тому, як воно гарно запаковане, я би сумнівалась, напевно, бо з моноліта завжди трошки воно якось інакше йде.
Угу.
Тобто, бачите, дивіться, рівні края, ніде немає. Давайте поріжемо і подивимося, кстати.
Ну. Щоб полості взагалі не було, да?
Ну да. Ні, воно дуже гарно.
Тобто фасовка прямо в пачку.
Ну, я думаю, що да, тому що пачка дуже рівна і дуже красива. Ну, тобто, да, ну, тільки просто, що він, якщо це считати, що це європейський продукт, то до нього хороший.
Тобто хороший продукт.
Ми привикли більш до смачного насищеності вкуса вершків, маслянистості, пастеризації, солодкуватості.
Але до АТБ питань немає. Тобто європейський класний продукт привезли. Слухай, мені шматочок.
А, да.
Леся Юрівна, мені таке післясмак просто обалденний оцього делюкса на цей раз. Бо колись я його пробував, воно було старим маслом перебитим. А це просто реально свіжий класний продукт. Леся, метрошеф.
Угу.
Теж такий зразок, який може бути непоганим.
Ну, колись купувала, був хороший.
Бачимо,
О, дивіться, тут як теж порційно поділено.
у нас у половині зразків порційно поділено.
Угу. Приємно бачити.
Це ж не важко, це замовили маркетологи на виробництво упаковки і без проблем.
Ну, да.
Так, метрошеф.
Угу.
Ну таке, в принципі, як своя лінія по консистенції, ні?
Ну, таке, як воно трошечки таке підзавоздушене, як мені здається, таке капенько є. Бачите, дивіться, яке воно даже,
Ну це дефект виробництва, правильно я розумію? Завоздушення.
напевно.
Ну це ж, ну як не
Ну, дивіться, скільки тріщинок іде.
Угу.
Але просто, що воно ось отут, прям видно, як воно отут на низу, тобто геть підзавоздушене.
Ну це може.
Бачите, ось воно видно гарно.
Ну, ще не бачу, але.
Не можу казати, що я даю голову на отсічення, як буде, відрубляння, відрубування. Але мені здається, що тут є молочний жир. Чистий молочний жир.
Чистий молочний жир.
Угу.
Ну, тобто на хроматограф нема сенсу віддавати, правильно?
Мається на увазі зневоднений молочний жир.
Ну, я розумію. Шановні глядачі, Україна переповнена зневодненим молочним жиром на часі, і для оптимізації ціни рецептури практично всі молочні комбінати України додають молочний жир. Це недобре для продукта, бо ми знаємо, продукт ідеальний має бути А. Свіжий, Б. З меншою кількістю переробок, не перероблений. Тобто масло свіжих вершків і масло з молочного жиру – дві великі різниці. Леся Юрівна, ну я приємно вражений, тому що завжди від торгових марок мереж ми очікуємо гіршого, а поки дуже непогано йде. Дуже непогано. Тепер NOVUS. Це фактично останній зразок, де я очікую хорошого результату. Далі буде гірше і ще гірше. Я так думаю. Це мій прогноз.
Це перший зразок, який має штаф. Небагато, але має.
Угу.
Бачите?
Бачу, бачу.
Угу.
Ще як бачу. Штаф – це окислений прошарок молочного жиру, такий жовтенький. Це шкідливий прошарок, його їсти не можна, треба зачищати. Що і робить Леся Юрівна? Леся, там взагалі може заріж, да, і ножа витри.
Ні, він невеликий, він легенький.
Угу.
Таке?
Яке?
Угу.
Так, ну що, по смаку аромату, NOVUS.
Хороший, чистий, виражений, молочний, післясмак, все добре. Хороший зразок.
Слухай, і трошки краще за Метрошеф, да, так, якщо розібратись?
Да, бо він там такий прямо аж яркий такий.
Дивись, Лесь, ми рейтингу не робимо, але розмістимо згідно наших уподобань в кінці табличку, да?
Угу.
Все, є тоді. Наступний. І так, мережа номер 2 в Україні. Сільпо, Фозі, Фора. Це все одна компанія, Фозі Груп, да? Торгова марка «Повна чаша». Штаф трохи?
Ні, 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 нема.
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 Штафу немає.
Угу.
Що приємно.
Да, ріжеться гарно, еластичне, хороше.
Леся, щас не інтригуй. Ще я жартую.
Ні, хороше. Просто, ви знаєте, така сильна різниця, коли ти їсиш зразок із зневодненим молочним жиром, він завжди яскравий. А потім, коли їсиш інший зразок, він завжди трошки такий потухший.
Ну ти ж чай пила, Лесь. Ти...
Швидко тане в роті, але смак чистий, пастеризація хороша, зразок дуже хороший. Після смак теж хороший, молочний, все добре.
Дуже хорошо, да?
Угу, подобається.
Так, ну тоді думай ще, на яке місце його потім вліпить. Так, і мені шматочок.
Угу.
Торгова марка під назвою номер 1. Це у нас Велика Кишеня і Велмарт.
О, таке м'якеньке.
Ще буде м'якіше, Леся.
Аж в руки страшно взяти.
Ну да. Ну, ти ж пам'ятаєш, грязно в руки. Ще кудись.
Що?
Не бери дурного в голову, а грязного нехай буде в руки.
Угу. Бачите, він такий геть підтаює. Тобто мало буде малий, поганий за термостійкостю.
А це хіба не штаф? Це ж точно штаф уже.
Отут трошки, да, видно, що тут пішов штаф.
Угу. І причому від нерівності упаковки, бачиш?
Угу, зараз отак. Головка фасувального автомату отак конусом зроблена, і виходить, він отак сюди впихає, і воно видно, що оставляється, і в цих ямках залишається повітря, яке ось дуже швидко окислюється.
То це робота для інженерів, для наладчиків.
Ну,
А ну поріж його.
Я його не поріжу.
А ти попробуй.
Воно м'яке, бачите?
О, бачиш, да, воно зам'яке.
Я його навіть не...
Це ненормально, да? Навіть якщо це молочний жир, зараз же не травень, щоб таке, слухай, ну, блін, подозріння є.
Ну, не повинно бути. Я його не поріжу.
Значить, друзі, один-два зразка самих підозрілих так віддамо знов полякам на лабораторію. Ти прям як на базарі, чуєш? Я так сметану пробую з руки.
Теж зневоднений молочний жир, 100%. Таке солодковато, незвичне для масла. Я не відчуваю тут що то стороннього. Просто що на початку йде трохи мучниста структура і неправдоподобно солодкуватий смак.
Ну, а від чого мучнистий може бути? Сухого молока ж наклали. А щоб класти сухе молоко, значить клали молочний жир і що? Обрат?
Ні, це мучка йде жирова, це не білкова мучка.
Тобто брак технології.
Жирова мучка, яка швидко в тебе при достиганні температури масла, температури тіла одразу пропадає.
Друзі, я сам продегустував цей продукт, з Лесею в чомусь розходимось. Я вважаю, що це або взагалі повністю 100% відновлене масло із молочного жиру. Да? І тому тут технологію треба було коригувати, не змогли. І фактично продукт не стандартовий, нестандартний продукт вийшов. Він, по-перше, і консистенцію має ненормальну, і смак такий, чуєте, між топленим маслом і козячим молоком. Це от буває, коли відновлений молочний жир. Залишились два зразки Ашану. Ми їх взяли обидва із 72 і 82, тому що це різні виробники. Один Івано-Франківська, один Брусилов Житомирської. Леся, поїхали з 82-го. Кажи.
Ашан.
Масло це екстра.
82. Екстра.
Бачиш, це хоч якось тверде, а от 72 взагалі в руках розпливається. Це Брусилов. Брусилів.
Тут навіть більше вираженіший штаф за усі зразки. Бачите, дивіться, який гарний ось йде.
Що ж тут гарного? Це ж не гарний.
Я кажу, гарно виражений штаф.
<laughs> Ну так, да. Гарно, що штаф не гарний.
Ні, дивно, що просто він, знаєте, як пішов аж отут, виходить. Не на стику, а...
Ну, можна дату ще подивитися виробництва, да, що від часу, але зчищати точно треба. Ну і коли людина купує такий зразок, нічого хорошого тут немає. Да? Вже менше масла до споживання.
Ну да, викидати якось не альо.
Давай з серединки спробуємо. Попробуй порізати.
Давайте.
Ну, слухай, ріжеться і добре. Ох. І мені шматочок.
Угу.
Зневоднений молочний жир скрізь.
Зневоднений молочний жир. Але ж не смачно так. Капець. Ну зовсім не смачно. Молочний жир зневоднений, молочний жир зневоднений. По зразку Ашан 82.
Продукт зроблений з зневодненим молочним жиром. У ньому немає нічого поганого, але, як на мене, то його забагато просто.
Тобто він має нехарактерний смак. Взагалі нехарактерний.
Він змінює смак нашого традиційного масла.
Масло.
Так.
Причому жодні аналізи особливо нічого не дадуть. Жир молочний.
Жир молочний, так.
Слухай, і першення в горлі конкретне, кстати.
Так.
Конкретне першення.
Угу.
Це значить, що цей молочний жир довго мучили. Їсти його недобре. У нього перекисне число буде погане, правильно? Тобто він швидко... До речі, Леся сходиться.
Угу.
Кілька разів оброблений молочний жир швидше окислюється.
Звичайно.
І другий зразок Ашан, Івано-Франківська область, Іва Арт. Дуже невідома компанія, яка робить дуже багато чогось, яке називає маслом.
Ну, це на дотик пачка, як колись фасували творожок, пам'ятаєте? Така м'якусінька, жива.
Так, Леся, але 72 трошки. Трохи для чесності треба сказати, що це 72, тут менше жиру. Але навіть 62. <laughs> Слухай, ну... Ашан розказує, які в нього методи контролю якості. Знаєте як, на заборі пишуть і ви пишіть. Або як це було, Леся, у сусіда щось там більше. Хто сказав, він сказав, то і ви кажіть. Ну хіба це можна їсти з такою консистенцією навіть, з таким видом? Ну. Хіба таке можна, ну, продавати як масло, скажи мені? Це ж не чесно. Друзі, спробували другий зразок Ашан 72. Консистенція неможлива. Тобто цей продукт він просто в руках, як цей самий, дійсно, дитячий сирок. От. Але сторонніх не відчуваємо. Продукт схожий на що, Леся Юріївна? На збоєчне масло старе. Да?
Ну, да, у ньому після смаку є кислинка і нехарактерна солодкість.
Така кислинка є після смаку.
Її не повинно бути в маслі.
От, а тепер дивися, таке питання дуже просте. Окей, потрачу вже там 100-200 доларів, які би ти два зразки, один-два зразки віддала на хроматограф? От особисто ти і чому?
Де найбільше виражений смак зневодненого молочного жиру.
Оце такий, да, так, як з топленого масла.
Да, де ти береш, і він такий прям такий.
Тому що ним можна замаскувати, ти казала.
Да, не можна замаскувати будь-що. Він такий сильний, ароматний, великий.
Ну, це як... Да, і там уже додати. Ну, добре, Леся Юріївна, віддамо.
Я думаю, що якщо взяти
А я думаю, люди проголосують. Ми покажемо, які ми хочемо брати. Три. А от вони проголосують, глядачі.
А, кстати, да, супер.
Кстати, і один виберемо, один віддамо.
Угу.
Бо все-таки гроші в цей важкий час наліво-направо ні, а один да. А фізико-хімічні аналізи зробимо в себе на комбінаті і перевіримо на додавання до 20% рослинних жирів. До 20% можемо перевірити, вище це вже хроматограф. Хроматограф 90 євро. Лесюрна, дуже дякую.
Немає за.
Так, дуже коротко, друзі. От перед вами такий умовний рейтинг. Це ми так з Лесюриною розставили кращі і гірші продукти на наш погляд, на нашу професійну думку. Нехай вас не збиває з пантелику моє таке певне захоплення цією дегустацією. Справа в тому, все дуже просто, що якщо раніше ми в льот визначали 30-50% фальсифікату серед торгових марок мереж, то зараз ми не знайшли жодної, розумієте, жодної по дегустації. З іншого боку, зверніть увагу, немає серед компаній, які виграли тендер для мереж, жодного великого українського виробника. Тобто виграють тендер люди, які калапуцюють швидше за все масло, додаючи зневоднений молочний жир. Це більш шкідливий продукт, це перероблений продукт, це несвіжий продукт. І за невеличким виключенням, ну, бачите, ще й одна й та сама компанія Брусилов. Поцікавтесь, скільки в них молока, чи є в них молоко на те масло. Купується напівфабрикат, молочний, до речі, молочний, нема питань, і калапуцяється власне масло для мереж. Це недобре. Окремо хочу сказати про кращі три продукти. Якщо Глобино, ми з вами знайомі полтавської, хороший, такий крепкий виробник, середній. Єдине, що вони можуть робити, це докуповувати чуже масло і дофасовувати, коли власного не вистачає. От, ну, з цим пов'язані теж певні проблеми. Але повна несподіванка Дживалки з Хмельницької, масло просто чудове. І, слухайте, я бажаю їм розкрутитися, навчитися все робити, бо їх кисломолочне нікуди не годиться, а тут такий несподіваний, приємний результат. Ну і, звичайно, дякуємо АТБ за масло Делюкс. На цей раз абсолютно достойний продукт європейської якості, жодного до нього зауваження з точки зору європейськості. А на цьому на сьогодні все. Власне, підписуйтесь і приходьте до нас в п'ятницю. Там ми будемо заглиблюватись більше в деталі. Я вам розкажу все-таки, які торгові марки до яких цінових сегментів належать в різних мережах, як їх розрізнити. І якщо вам мережа каже, що це у нас під цією маркою самий дешевий товар на ринку, то щоб ви були готові до того, що цей товар буде і найнижчої якості на ринку, бо інакше не буває. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте в міру власних сил, бо воюємо або працюємо. До зустрічі!